А ось у Броварах відбулися фінальні змагання шостих літніх всеукраїнських ігор ветеранів спорту пам'яті Миколи Баки. На блакитних доріжках басейну Купава боротьбу вели 200 прихильників плавання, для яких суперництво на воді – норма активного життя. У змаганнях взяли участь представники 17 областей України, серед них і Донецька та Луганські області. Вишукані нагороди, на яких викарбована територія України, було розіграно у 14 вікових групах, починаючи від 25 років і аж до 90+. Учасники змагалися у чотирьох видах плавання і естафетах. Профільна федерація надала кваліфіковану суддівську бригаду, яка зазвичай обслуговує старти олімпійців. Тут не побачиш рекордних швидкостей, але можна пересвідчитися, як залишатися здоровим на довгі роки. Щоправда, підтримувати форму у басейнах стає дедалі важче і дорожче.
Самое сложное на сегодняшний день – это организовать тренировки. К сожалению, у нас по стране очень тревожная тенденция закрытия плавательных бассейнов. Некоторые области вообще сегодня в них трудно найти работающий плавательный бассейн. И вот это самое дорогое, самое опасное, что угрожает плаванию на сегодняшний день.